Вітаю, товариство. Як завжди, про дитячу безпеку. Хотів два слова сказати. Ну, поки я тут в лавах ЗСУ, то дружина з дітьми продовжує нашу традицію. Є загальний чат, батьки з дітьми, і батьки читають, а діти звітують, якщо вони там дісталися до певного пункту Б, якщо виїхали зі школи, в школу з домівки або навпаки, вертаються додому. Перед тим пишуть «виїхали» і потім «приїхали». Якщо нема нікого вдома, то ми можемо знати, що вони вже на місці. Так от, насолоджуюся тим, що я вже 7 місяців не бачу своїх рідних, а зранку читаю, діти пишуть: я приїхала до школи, там дочка. Ну, бачите, все буде добре, якщо ми свого часу, батьки, будемо вкладати. Дитяча безпека, вона така. Бережіть себе, оточуючих, і з вами проєкт «Все_про_захист_дітей». Побачимось і всім нам якомога швидшої перемоги.